Всім привіт вам з Київщини, вітаю вас я, Лілія. Вирішила зазняти красу, тому що я не встигаю знімати. І ще й морози ці приморозки по ночам, тому фіксую те, що наквітло. Це сортові тюльпани. Я в цьому році купувала під замовлення. Руслан Палюм. А це Акебоно, точно пам'ятаю, називається. Це підпишу. Жовті такі гарнюні. Та ці такі гарні. Це перший рік посадки. Щось мені захотілося тюльпанів, тому вирішила і я завести собі тюльпани. Така композиція, вони в ящичку вже раніше відцвіли, я показувала в попередньому відео. Ой, флокс — це взагалі красота. Такі прямо горки, горки, горки. У мене він скрізь цей флокс. От уже кірія японська. Також перше квітування. Я її отак от на стоїчки тримаю і обрізаю, як мені треба. От. Брунерка. У мене двох видів. Я її просто розділила, сестриці давала, а вона трошечки завередувала. Не сподобалось їй, як я її влітку потривожила. Ну нічого, вона наросте. Так, і це така з такими листочками. От, такі вони аж прямо як срібні. Так вони мені подобаються. Коли великі, прямо аж так переливаються. Ще зараз маленькі не так видно. Є така звичайна зелена, але листя в неї велике-велике. І ці ж голубенькі квіточки, як анютині глазки, такі вже гарнюні, такі вже милі. І на камінці в мене ось намальовані також, ніби перекликаються. Морознички мої, отакий от очіточок.
Гарнюсінький. Такий яскравий, мені подобається, як він і взимку виглядає, і як відновлюється. Ну, морознички от поприживали, слава Богу, всі. От. І от цей навіть вже і квіточка є. Я всі 90% обірвала, щоб вони краще вкорінилися. Це сортовий махровий вайт, якийсь зрізочний сорт. Підпишу на відео, як він називається. Ось такий морозничок. Це через Фейсбук я замовляла. Це Лілія Рупташ. Продавець. Він взагалі такий гарнюсінький, ніжно-ніжно-розовий. Зараз вони всі зеленіють, але я всі квіти повідривала. Він був весь в квіточках, щоб краще він вкорінився. От. І отакий от морозник я купила. Взагалі я на ці морозники щось. Отакий от в крапинку гарненький. Так, це якийсь подаруночок був. Це тут вкорінюється. От, очіточки. От просинається, який гарний. Такі красунечки, такі маніпухенькі. Такі маніпусінькі, маніпусінькі. Гарнюнькі. Так. А ще зараз покажу, вже не буду відключатися. Ну. Оскарюня, привіт! Привітайся. Оскар! Оскар, привіт! Це я, каже, Лізунька. Лізуня, це Лізуня. Так, а це Флокс. Флокс, от які ж вони шапочки гарнюсінькі. Ой, така красота. Така красота, от навіть під лавочкою от ростуть. І отакий ось там фон, і там. То вони скрізь ростуть. Мені дуже подобається. Я їх потім підстригаю. І ось так от вони у мене розсаджені. Але в одному місці там вимерзло, треба підсадити якоюсь рожевою. Так, це у мене уже така гарнюнька. Щас скажу, як вона називається.
Шавлія. Це рожева, по-моєму, я сюди два кущі і зліва, і справа посадила. Тому що оця карадона. Ой, а ось же ще, ось ще ж тюльпанчики. Тюльпанчики. Тюльпанчики це сортові. От. Таке Pink Princess, ось такі красиві. У них ще листочки отакі. Зараз покажу. З білою облямівочкою. Такі. Такі вони голубуваті навіть ці листочки. Таке поєднання кольору. Я напишу, це вже білі відквітували, не встигла, а ці ще тримаються. Це, по-моєму, Pink Magic називається сорт. А ці які гарнюнькі. Ну, це ще ж перший рік, вони ще ж молоденькі, вони ж будуть красивіші в бутончику взагалі. Дивіться, який колір, яка підложечка гарнюня. І такі ніби такі піончики, така красунечка. Так. А це не ті ботанічні біла. Машина стоїть, заважає. Жовтенький з білим. От оце карадуна. Шавлія, вона буде така прямо стояча фіолетова з трояндами. От, і отакі тюльпанчики ботанічні. Вони закрилися, вони були відкриті, ну, каже, і всередині синенькі. Ой, які гарні. Я вас прозівала. Зранку ви закриті, он, бачите. Так. Що ще? У мене ця брунера є там, я її понасаджувала, десь вона вимокла, десь ні. Вже от гіпсофіла підросла як. І така ще в мене є, але ця не так наростає, ця слабіша біла-рожева. Так. І от рододендрончик сьогодні побачила. Блютіт. Із зеленої садиби я брала. От. Такі гарнюсінькі в пуп'яночку. Такі це мій перший рододендрон. Такі листочки гарненькі.
Такі квіточки. І примулка. Щось в мене з примулкою, я її просто на сонці садила, а вона тінь. Це лілійки звичайні. Прокльовувалися. Так. Ну, ось така красуня, як сонечко. Дейзі Вайт. Ялиночка, такі прирости гарненькі. Такі. Така яскрава, яскрава така. Дуже гарненька. Я ще хочу цей сорт, не пам'ятаю, як він називається, треба подивитися. Той, що дає зелені прирости, а на осінь дає от такі кремові. З іншої сторони хочу там посадити. Там, де дуга стоїть, туди. Тому що вже і вишня відцвіла. От, іриси жовтенькі, виявляється, тут у мене ростуть. Ну, от це приморозило, дивіться, листочки. Скімія. Але я ж надіюсь, вона відійде. Навіть скажу, що кампсіси той приморозив пуп'янки. Ну, таке не до кінця, от всередині є живеньке, я думаю, що вони наростуть. Так. Ну що, я не знаю, чи чорниця, ніби живі квіточки, а які вони гарнесенькі. Клів такі, як ніби такі дзвіночки біленькі. Ну, взагалі, мені так подобається цей кущ, я це подивилася. І ці квіти, і восени прямо такі різнобарв'я кольорів у самого листя. І помаранчеве, і зелене, і червоне. Дуже навіть таке, я вам скажу, посадити як декоративний. Дуже там, де ці всі Лізонечка, іди сюди. Іди, фіалочка, от, звичайно. Ну, всі кажуть, що вона так, вона насівається, але її вона такими куртиночками росте. Я її собі де треба пересадила, хай собі розростається, краще, ніж бур'яни.
От. Вже ще хотіла ноги. Це арабіщі, це іберіс, я їх плутаю. Але мені він дуже подобається. Розростається гарненько, компактно, не агресивний. Медуночка, ще щось ось різнокольорова, така гарнесенька. Такі гарнесенькі ці дзвіночки. А листочки то взагалі ці в крапинку. У неї якось більші листки були. Це я просто кущі поділила, то вона, мабуть, трошки стресонула. Так, ну, гейхери ніби оживають. Одна тільки там десь примерзла, навіть оця гейхерела і то листочки випустила. Чорне море, яке гарне. Листки такі закручені, закручені. Це світі. А, це браслетон. Браслетон. А це паприка, якщо мені. Чи Ріо, чи паприка, це, по-моєму, Ріо. Я купувала без назви, визначала, підписувала, але мої собачки повиймали деякі назви, і тепер я не знаю. Хосточки вже такі гарненькі, такі листочки молоденькі, гарнюні. Все оживає, люпін. Вже, а це гортензія черешкова плетиста. Під опору я її тут посадила, думаю, вона буде гарнюня. Ну, а так, гейхерки вже от хосточки, це дуже з великим листям. Хости. От. Гарні такі листочки, щось десь підріжу. Пізніше, хай трошки дощик пройде. От. І живучка оживає. Тут взагалі була така страшненька після тих приморозків. Вона тут була, оця вся оця територія, вся така всипана. І такі голубенькі квіточки, такі фіолетово, голубо-фіолетові, як коврик такий. Ну нічого, вона наросте. Вона ж не дарма називається живучка. Вона й наросте. От. Отак от. Вже поставила ведмедика. І отака живучка є.
А ще ж я виставила фігурки. Ну, це ж я вам не показала свої фігурки. Оскарюнечка, а що ти так засумував? Пішли покажемо фігурки, які в нас є. На ну, пішли, пішли, покажемо, які в нас є. А ну, йди, йди, покажи. Інжир відкрила, не знаю. Знизу є от живенькі. Живенькі брунічки отут. Вон. Ось вона точно. Ось. А тут ще не зрозуміло щось. Щось незрозуміло. Так, отже ж, я ж поставила, але ще сюди нічого не придумала. Ось такі гномики. Це був подарунок мені на день народження від мами з татом. Отакий і отакі два. Але ще я не купила в них ніякі квіти. Думала, може, герберу, може, кам'яні троянди. Такі гарнюсінькі, такі смішні. Я не знаю, хтось любить, хто не любить, а мені подобається. Я вважаю, що когось засуджувати за те, що йому щось подобається, це ж, ну, наші сади. Нам потрібно, щоб нам подобалося також. Якщо воно тобі створює настрій, якщо це ще подарунок від рідних людей, дорогий тобі, то вважаю, це, в принципі, особиста справа кожному. Хтось сам щось зробив, йому подобається дивитися на роботу своїх. От. А це також ось у мене був ліхтарик, я замовила на китайському сайті. От він вночі світиться. Він був чорний, я його золотою краскою з балончика під, бачите, золотинкою. І стієчку таку зробила. І от така тут композиція. Отут ялинка Blue Breeze, по-моєму, вона називається. Думаю, така вона плететься. Ця поїлочка. От. Цей гномик, годівничка. І цей ліхтарик, мені подобається, як воно виглядає.
Так от. Всім гарного вечора, всім дякую за перегляди. Рада була з вами поспілкуватися. Радію, що все розквітає, що все оживає, попри всякі перешкоди. Дякую всім, як завжди, захисникам, захисникам і захисницям. І Господу дякую за захист, за охорону, за те, що можемо любуватися, споглядати цю красу, ці молоденькі прирости. Всім до побачення!